Вітаю вас, дорогі друзі. Є дуже цікава тема, і хотів би дуже радий з вами сьогодні з таким чином зустрітися. І хотів би поговорити на цю тему. А стосується вона післання апостола Івана, 2 глава, коли Ісус Христос прийшов в храм. І, на мою думку, я взагалі дуже люблю, дуже подобається мені Євангеліє від Івана, бо воно часто показує, що має дуже глибокі, навіть не повністю все Євангеліє, але <clears throat> в деяких місцях має дуже такий глибокий підтекст. Давайте просто почнемо читати, ви зрозумієте, до чого я веду. Через те, що наближалася юдейська Пасха, Ісус вирушив до Єрусалиму. Зверніть увагу, я думаю, не дарма тут апостол Іван нагадує про те, що наближалася Пасха юдейська. Що таке Пасха юдейська? Це Песах в Ізраїлі і досі це дуже одне з самих таких головних свят. Це свято, коли єврейський народ вийшов з Єгипту. Коли вони вийшли, вони дуже прекрасно пам'ятають, що вони були рабами. І коли вони вийшли з Єгипту, вони стали, Господь не то, що їх звільнив, обогатив їх, тобто Він дав їм і все необхідне. По-друге, на протязі всього ходіння в пустелі Він їх повністю забезпечував, і Він їх привів до землі, яку Він їм обіцяв. Тобто практично все Він їм забезпечив. Їхнє завдання було взяти ту землю, яку Він їм завбачив. І тому це для євреїв дуже важливе свято. Але чому ми зупиняємось на цьому місці? Тому що, нагадую, що це була Пасха єврейська, тобто вихід з рабства. В християнських колах прекрасно розуміють, коли мова йде про вихід з рабства, мається на увазі рабство плоті, рабство нашої старої гріховної натури. І в Ісусі Христі, хто пізнав Ісуса Христа, той знає, що Він може бути не тільки врятований у життя вічне, він може бути врятований від старої природи, гріховної натури. Повернемося до місця Писання. Через те, що наближалася Пасха юдейська, Ісус вирушив до Єрусалиму. Прийшовши до храму, Він побачив там людей, які продавали худобу, овець та голубів. Ісус також побачив міняйл, які сиділи за столами. Тоді, сплівши з мотузки батога, він виганяв усіх із храму геть, разом з вівцями та худобою. Поперевертавши столи міняйл, він порозкидав їхні гроші. До тих, хто продавали голубів, Ісус мовив: «Заберіть усе це звідси і не перетворюйте дім Отця мого на базар». І згадали його учні, що написано у Святому Писанні: «Ревнощі додому твого з'їдають мене».
І чому все так співпадає? По-перше, Ісус Христос, нагадую для тих, хто може не освічений, що Ісус Христос прийшов саме для того, щоб виконати закон, той, що поставив Господь через Мойсея. І тому Він прийшов в храм. В храм, а храм – це образ того місця, де людина може зустрічатися з Богом. Тобто там, де людина може поговорити з Богом, покаятися, вирівняти свої відносини, отримати відкриття і тому подібне. Тобто основне місце, де людина могла зустрічатися з Богом. І зверніть увагу, він, як обов'язок, він прийшов туди в храм. І то, що його зачепило, коли він побачив міняйл, і, ну, тобто, простіше кажучи, вибачте, може я когось зачеплю, але по-простому це були бізнесмени того часу. Тобто вони собі робили прибуток за рахунок того, що віддавали одне, отримували інше. Це, наскільки ви бачите, то дуже-дуже зачепило Ісуса Христа. Тобто він ототожнює себе з Отцем і каже, я не хочу тут такого, я не робіть з мого дому, з дому мого Отця базар. Бо це місце не для того, щоб отримувати прибуток. Я сподіваюся, що дехто з вас зрозуміє натяк, про що йде мова. Тобто не варто використовувати Бога в цілях прибутку. Господь, коли треба буде, Він забезпечить людину і підтримає, Він допоможе навіть в будь-яких справах, в будь-якому бізнесі. Але мова про те, що якщо людина приходить безпосередньо до Бога, то необхідно в першу чергу розібратися у своїх відносинах з Ним. І Ісус Христос якраз на тому ставить акцент. Вибачте, ви тут не маєте права знаходитись тут, необхідно людині розібратися з Богом. І Ісус прийшов туди. І він ні в коєм разі, мало того, зверніть увагу, наскільки то його, він був збуджений, що навіть зробив батога і почав розкидати все геть і виганяти їх. Тобто настільки ревність його була зачепило, що він буквально почав на них таким чином дуже серйозний натиск робити. Ісус є образом батька, тобто, відповідно, того самого не хотів Отець. Він допускає людям деякі гріхи, він допускає людям навіть неправильні вчинки тільки із-за свого терпіння, заради того, щоб людина врятувалася. Але коли є можливість, він може це людині сказати, що вибач, але от цей аспект заважає нашим з тобою відносинам, то тобі треба з ним розібратися, і це мені не подобається. Більшості еліти це не сподобалося. Що ти собі тут дозволяєш? Хто ти такий? Ти тут прийшов і ти якісь права качаєш. Що це таке? Хто ти такий?
І читаємо далі, 18 вірш. Деякі з юдеїв запитали Ісуса, яке чудо здійсниш нам у доказ того, що ти маєш право робити це? У відповідь Ісус мовив: зруйнуйте храм цей, і я відбудую його знову за 3 дні. І сказали юдеї: цей храм будували 46 років, а ти збираєшся відбудувати його за 3 дні? Та говорячи про храм, Ісус мав на увазі тіло своє. Після того, як Він воскрес із мертвих, його учні згадали, що Він казав про це, і повірили в святе Писання і слова Ісусові. Коли Ісус був в Єрусалимі в дні Пасхи, багато хто повірив у нього, бо побачили дива, здійснені ним. Та Ісус не довіряв їм, бо знав усі їхні думки. Давайте тут зупинимося і повернемося до основного. Тобто Ісус з одного боку нагадує, що я прийшов від лиця батька вам сказати, що ви неправильно поступаєте, я маю право говорити так, як що справді хоче мій батько і що йому не подобається. Але якщо копнути трохи глибше, йому починають як ультиматум ставити: покажи нам, яви, що ти нам можеш показати, щоб ми повірили тобі. І сталося саме то, що мало статися. Він їм сказав, як є. Зруйнуйте храм цей. Він не каже про тіло, він сказав: зруйнуйте храм цей, і я його відновлю за 3 дні. Ніби він сказав абсурдну річ, тобто зруйнуйте моє тіло, ну як потім вже розкриває сам апостол, зруйнуйте моє тіло, я його відновлю, по-перше. По-друге, він чомусь переключився від основного храму на своє тіло. І я би радив побачити в тому, як великий прообраз, навіть не прообраз, а саме той акцент, що саме зробив Ісус. Він своїм приходом від зовнішнього він переходить на духовний світ. Тобто, пам'ятаєте, коли ще одне місце з Писання, коли учні показували йому красоти храму, а він каже: повірте, настануть часи, коли на цьому храмі каменя на камені не залишиться. Ну і вони здивували, хіба таку красу можна зруйнувати? Виявляється, можна, і вона була зруйнована. Тобто зруйнування храму підкреслило те, що Господь показав, що форми, фізичні форми вже не мають значення.
Вже починається духовний світ, духовне життя, духовна частина. Тобто настав час, бо Господь на все ставить свій час. Настає час, коли людина може духовно ожити. Чому підкреслюється те? Якщо пам'ятаєте, Іоанн Хреститель, коли прийшов, він був більший за всіх пророків, але зверніть увагу, Ісус каже, що менший в Царстві Божому більше від нього. Чому? Тому що з тих пір, як воскрес Ісус Христос, людина має можливість духовно оновлюватися, духовно пізнавати Господа, духовно зростати в Богові і взагалі отримувати духовну практику, життя духовне. Мова йшла про храм. І там Господь виступив як, знову ж таки, як і адвокат, і разом з тим, і як звинувачувач. Чому? Тому що він підкреслив, що він має право судити там. Своїм жестом і своїми словами показує, що тепер вже не має значення фізичний храм, має значення духовний храм. А духовний храм – це кожен з вас. І ми маємо в доказ тому багато місць Писання. По-перше, коли Ісус Христос каже, що Царство Небесне є всередині вас. Всередині кожного з вас є Царство Небесне. Друге місце з Писання, коли Він нагадує, бо ви є храмом Бога живого. До кожної людини Він звертається і каже, що ви є храмом Бога живого. По-третє, Він нагадує, що якщо ви народитеся згори, з вас потечуть ріки води живої. І я міг би ще багато цих прикладів, подібних прикладів нагадувати, але ми таким чином можемо відійти від основної теми. Тобто Ісус Христос показав конкретно, чітко і ясно: так, я прийшов виконати закон, але час закону закінчується. Тепер буде час благодаті. А благодать починається з того, що храм стає всередині кожної людини. І загальний храм – це Ісус Христос, Його тіло. І ви самі прекрасно знаєте і пам'ятаєте місця з Писання, коли Господь каже, що Він є храм, а ми каміння того храму. Тобто окремо кожна людина теж являється храмом, і з іншого боку загальний храм це і є Ісус Христос, тобто церква, тобто ви є тіло Ісуса Христа, і про це Господь теж нагадує. І зверніть увагу, автоматично Ісус Христос нагадує про те, що зруйнуйте цей храм, і Він вже напряму каже про своє тіло. І я за 3 дні відновлю його.
І як не дивно, що саме так і сталося. Вони зруйнували його храм, його тіло, і через 3 дні, на третій день, він воскрес. Тобто він був відновлений, тобто він підтвердив свої слова, що він має на це владу і він має на це силу, бо він має на це право. Право на воскресіння. Але мало того, він саме, от на мою думку, цей жест, коли він пішла мова спочатку про основний храм, фізичний храм в Єрусалимі, а потім поступово переходить на те, що я є храмом. Тобто Ісус нагадує, що ви є храм. І зверніть увагу, ця подія, я думаю, вона ще й прообразом того, що тепер вже немає значення, хто і як ззовні що продає і що купляє. Якщо ми є храмом Бога живого, відповідно, Господь не хоче лукавства в нашому серці. Він хоче очищати наші серця. Він хоче оновлювати нас. Він хоче в першу чергу, я думаю, щоб ми навчилися бути чесними перед Ним. Нагадую про те, щоб ми розібралися зі своїм храмом. І що Господь хоче в нашому храмі, в храмі кожного з нас. Що Він хоче? Він хоче чистоти відносин. Він хоче зробити серце чисте. Я розумію, що для деяких людей це взагалі якісь недосяжні вершини і тому подібне. Я з вами згоден. Чому? Тому що справді це без Бога це неможливо. Але коли людина починає йти назустріч Богові, все міняється. Все абсолютно міняється. Тобто людина починає знаходити втіху в Богові, і вона починає бачити, як Дух Святий може оновлювати її серце і її життя. Зрозумійте то, що він ставить дуже величезний акцент на відносинах. І ті самі міняли, і ті самі, хто був в храмі, на жаль, вони є в житті, в серці кожної людини. І ці обставини це підкреслюють. Тобто ми можемо йти на компроміс з власною совістю. Ми можемо йти на компроміс десь відчуваючи серцем, що хоче від нас Господь, але ми можемо тайкома вибирати не те, що Він хоче. Повірте, Господь в тому не програє. Програє в тому сама людина.
Програє в тому тільки сама людина. Чому? Тому що все Господь робить їй на благо. Він знає, що людині буде краще. І до тих пір, поки ми думаємо, що ми знаємо, як нам буде краще, і що найчастіше це не ми так думаємо, це нам світ так нав'язує, що ми думаємо, що ми знаємо, як нам буде краще. Так, я згоден, деяким людям з часом Господь вже відкриває, і вони вже впевнено йдуть, знаючи, що справді їм буде краще і де їм рухатись. Ми зараз говоримо трохи про інші ситуації. І коли людина вибирає все ж таки гріх, Господь в тому не програє. Йому прийдеться більше терпіти і давати більше можливості людині оновитися і покаятися, щоб все ж таки очистити ті куточки нашого храму, в яких ще є якась брехня, компроміс, і не буду перераховувати ті всі лукаві речі, які ми час від часу допускаємо в своєму серці. Навіть деякі зовсім дрібні речі, але Господь на них, якщо ви звертаєте увагу, Він на них дуже, дуже великий акцент ставить. Особливо на тому, якщо ти когось образив, то може тобі треба сходити і поговорити з тою людиною. Дрібниця. Але з іншого боку, саме смиріння, коли ми чуємо голос Духа Святого, зробити, змиритися і зробити так, як Він хоче, в тому і починається проявлення нашого смирення, тобто в тому і починає проявлятися послух, послух Богові. Дуже в багатьох місцях Господь показує, що йому не потрібна порожня ініціатива. Ініціатива, як я колись, я вже в одному міркуванні я вже нагадував, то взяти приклад Марфи і Марії. Йому не потрібна та вся метушня і вся та бутафорія. Йому перш за все потрібно то, щоб людина навчилася бути відкритою, чесною перед ним і перед собою, перед своєю совістю. Тому я хочу побажати кожному з вас, нагадати в першу чергу кожному з вас, що ми живемо вже в той час, коли ваше життя є храмом. Храмом, в якому живе Господь Духом Святим. І що якщо Господь хоче і вимагає від нас, щоб ми повиганяли звідтам якихось Міновщиков там, і мінял, і тому подібне, тобто будь-які ті лукаві компроміси і завуальовані якісь гріхи, повірте мені, його ми не обманемо, правда, вона все одно вспливе. Я раджу просто в черговий раз кожному з вас передивитися своє серце, тобто навчитися розуміти, хто ми є в Дусі Святому, тобто хто ми є в Ісусі Христі, щоб більше зростати духовно. Щоб не тільки воскреснути духовно, але сам Ісус говорить, що Царство Небесне починається тут, вже тут, на цій землі, коли ми живемо. Воно бере початок в нашому серці, в нашому житті. І Він, Господь, дуже хоче, щоб ми зростали духовно, оновлювалися. І як приклад, він нагадує притчу про тих, хто опинився, про домоправителя. Коли він закликав про вічність, коли він закликав тих, кого він ставив відповідальними. Тобто ти мав один талант, отримав там 2-3 таланти, ти 2 таланти, отримав 5 талантів. Тобто якийсь прибуток в тому є. Але я думаю, що в першу чергу це ті всі жертви, жертви наших лукавих бажань, бажань нашої плоті, то все, коли ми будемо приносити, Господь нас благословить набагато більше і в цьому житті, і в Царстві Небесному, коли ми будемо рухатися разом з Ним, віддавати Йому то все, що заважає, то все, що не дає храму освящатися і оновлюватися. Тому рясних вам всіх Божих благословінь, і хай Господь, хай серце ваше буде чистим, щоб чути і знати Господа, і саме то, що Він хоче від кожного з нас. Рясних вам всіх Божих благословінь.